Так, всім увага, проводимо обшук осіб, які перебувають в Д У Вінницького установи виконання покарання номер діючи з метою власного збагачення шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, отримуючи персональні відомості, використовують їх для, за- для заволодіння грошовими коштами. Перераховують усі кошти з мобільних рахунків потерпілих на банківські картки, що перебувають в користуванні. За що ви перебуваєте тут?
сто п'ятнадцять.
Це що?
Вбивство.
Вбивство. За що перебуваєте?
сто вісімдесят шоста, друга, сто вісімдесят п'ята, друга.
Є у вас щось заборонене?
Ні, нема.
Ті мобільні телефони, банк, так?
Нема.
Де до цього відбував покарання?
Стрілка.
В Стрижавці. Е, за що?
Крадіжка.
Крадіжка.
Тут за що? Тут за що?
Крадіжка.
Теж за крадіжку?
Да.
Це різні факти, так?
Да.
За вчинення чого тут знаходитесь?
Разбой.
За розбій. З приводу того, що я зачитував, щось можете пояснити?
двісті вісімдесят, нижче далі чотири вісім шість дев'ять, чотири крапка триста шістдесят і тому.
Вчинення чого тут перебуваєте?
По триста сім.
триста сім. Кожен буде показувати свої особисті речі.
Телефон.
О, пожалуйста.
Ключ я не знаю.
Хто знає?
Якби знав, то я б показав. Так я ключа.
До спецпакету Національна поліція України.
дев'яносто дев'ять тринадцять нуль дев'ять сорок два. Шановний пане, я вибачаю, що вас відволікаю від ваших справ, але в мене є на те поважна причина, так як зараз через мою помилку ви отримали наше повідомлення. Опа. Телефон увімкнений, наявна сім-карта.
Аркушів.
Ваш телефон?
Да.
Графічний ключ знаєте?
Ні.
Це ваш телефон, але ви, ви не знаєте, який ключ?
Дані. Ну так, може.
Телефон Redmi, корпус синього кольору. Угу.
Хорошо. Ні.